Вже дідуха несуть, вже сніг лежить на ринку, вітри ряденця чуть, вже замело ялинку, несуть наш оберіг святі отці і діти, і всюди, де не глянь, цвітуть зимові квіти, і всюди молоді, і всюди однострої. Вже завтра коляда прийде до нас в покої, вже завтра. А тепер ми тут усі єдині, бажаєм перемог матусі Україні. Наш дідух із вівса, із пшеничного колосся співає хор, родився, лунає стоголосся. А поруч пластуни натхненно крок карбують, і, і голосно ще як всі разом колядують. І дідух вже стоїть на постаменті й сяє. Е, Він нечисть прожене, він нас оберігає, він символ перемог, рясного урожаю. І я тут теж стою, і теж родив співаю.